В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Саме цей день був особливим для таких знаних представників України, як громадського і літературного діяча Сергія Єфремова, поета Володимира Свідзинського та американської дизайнерки, володарки премії «Оскар» Варвари Каринської. Саме цього дня тисяча двісті тридцять дев'ятого року орди Батия спалили Чернігів. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року підписано Берестейську унію, згідно з якою в Україні почала діяти греко-католицька церква. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові утворено Українську національну раду. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Україна увійшла до Ради Європи. А за міжнародним календарем сьогодні Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Житомирянин Петро Рудь посів вісімдесят дев'яте місце у складеному журналом Forbes рейтингу ста найбагатших українців. Його річний статок – тридцять вісім мільйонів доларів, а очолюють цю сотню Ахметов, Коломойський та Боголюбов. І ще про особливі події в нашому краї. Вчора школярі Малина достроково пішли на осінні канікули, які триватимуть по двадцять четверте жовтня, коли в місті зрештою почнуть опалювати навчальні заклади. У Житомирі стартував черговий учнівський кінофестиваль «Жук». У селі Нехворощі Андрушівського району хвора на сказ лисиця вкусила пенсіонерку прямо на її подвір'ї. А з початку жовтня в області на грип і гострі респіраторні захворювання знедужали вже близько п'яти тисяч громадян. З наближенням зими знов набула актуальності тема забезпечення вакциною. Юлія Свінціцька з подробицями.
І туберкульоз.
Відома житомирянка Олена Хачатрян, мама шести дітей, свідомо й добровільно не вакцинує своїх чад. Вона розповідає, що не ходить до аптек, довіряє власних дітей Богу та своєму здоровому глузду, лікує їх народними методами. Найкращою профілактикою хвороб називає повноцінне харчування, режим дня та повну зайнятість дітей гуртками. Олена переконана, що в Україні календар щеплень застарілий і деякі з них лише шкодять, а не приносять користь.
В Європі вже давним-давно скасовано гепатит Б, туберкульоз давно скасували, так? В Україні ще в дев'яносто, в Росії в дев'яносто восьмому році все це вже відмінили давним-давно, Україна чогось не йде на це. В Швеції ще в сімдесят дев'ятому році ні туберкульоз, ні кашлюк, нічого не робиться, ніякого щеплення, тому що це все казка, і ми колись всі вірили, так, в цю казку, що потрібно робити такі щеплення. І взагалі на першому році життя дитині роблять дев'ять щеплень. Для чого?
Робити щеплення чи ні – право батьків, кажуть лікарі, проте застерігають і від наслідків. За їх словами, тепер більше тих, хто вакцинує своїх дітей. З надходженням вакцин почали утворюватися черги біля кабінетів вакцинації. Аби їх уникнути, медпрацівники розробили графік, де чітко вказані дні і години тих чи інших щеплень.
Якщо кожен рік ми повинні планово, коли працювати, робити по три тисячі щеплень А К Д П різних вікових груп, так, то на сьогодні заборгованість це сімнадцять тисяч дітей, це на вакцину дифтерія правець, да? дев'ятнадцять тисяч дітей на кашлюк дифтерія правець.
Для тих, хто боїться вакцинувати дитину восени в період загострення гострих вірусних інфекцій і зниженого імунітету, лікарі пояснюють, що імунна система людини – досконалий механізм, який працює з надлишком і виробляє захист, який може зв'язати один мільйон чужорідних тіл антигенів щоденно. Тому остерігатися навіть комплексних вакцин не варто.
Віруси і мікроби на нас і в нас живуть постійно, кругом вони постійно, і ем, ніякого навантаження на імунну систему немає, тому що саме така, як кажуть, наворочена вакцина, да, Інфанрікс Гекса, яка від шести хвороб. У ній двадцять два антигени, один мільйон і двадцять два. А взагалі легкий перебіг ГРВІ, якщо це не перші дні, якщо немає температури за тридцять вісім, не є протипоказом для проведення щеплень.
До кінця року кабінети вакцинації у місті працюватимуть інтенсивно та з навантаженням, аби усім провести щеплення. За якість вакцин лікарі радять не турбуватися батькам. Дитячий фонд ЮНІСЕФ закупив вакцини провідних світових виробників. До кожної з них є відповідні сертифікати. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Від Житомирщини до особливих подій в Україні і світі. Приємна звістка із Сполучених Штатів Америки. Там успішно стартував ракетоносець «Антарес», перший ступінь якого вироблено в Україні. «Антарес» доставив на орбітальну станцію майже дві з половиною тони вантажу. І ще про особливе. Рада національної безпеки та оборони України продовжила розширені економічні та інші санкції проти Росії. З початку року в Україні чисельність населення скоротилася на сто шістдесят три тисячі осіб, а кількість вимушених переселенців перевищила один мільйон шістсот вісімдесят тисяч громадян. Знаменитий київський хірург Борис Тодуров здійснив другу в Україні механічну пересадку серця. Воно врятувало життя і служитиме тридцятирічній жительці міста Кропивницького. Міністерство освіти і науки України знову змінило правила вступу абітурієнтів у вищі навчальні заклади. Вчора відомий український поет-шестидесятник Іван Драч відзначив своє вісімдесятиріччя, а в Києві скасували показ антиукраїнського польського фільму «Волинь». Великобританія заблокувала банківські рахунки російського телеканалу Russian Today, який перекручено висвітлює події в Україні та світі. В Україні житлово-комунальні субсидії отримує вже кожна друга сім'я.
І трохи незвичайного: вчені з Мерілендського університету вирішили помістити пекло в центр землі, щоб визначити, наскільки там жарко. І виявили, що там температура від п'яти до шести тисяч градусів за Цельсієм. Чого цілком достатньо, щоб розплавити будь-який метал. Вчені впевнені, що цей запас енергії в центрі Землі не є безмежним і з часом вичерпається. До дві тисячі двадцять п'ятого року наука збирається встановити, наскільки цієї енергії вистачить. Ну а завтра, в день апостола Хоми, синоптики обіцяють в області від одного градуса морозу вночі та до плюс восьми вдень. І приблизно така ж погода триматиметься аж до завершення тижня. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.